Є в світі один об'єктивний критерій, за яким можна судити про внесок особистості в історію століття. Скільком людям від тебе, від того, що ти робиш, стало легше жити. Бодай на півтори години. Ви зіграли приблизно в 87 фільмах. У більшості ваш герой сильний, рішучий, інколи авантюрист. Актори, що виконують такі ролі, подекуди починають плутати свій штучний уявний світ із реальністю. Добре питання. Бачите, будь-яка професія, будь-який фах, це зрештою відображення чиєїсь особистості. Річ у тому, що раніше Річ у тому річ у тому, що раніше ніж прийти в кіно, я вже був у певному розумінні авантюристом. Я жив досить жорстким життям, несподіваним навіть для мене самого. Скажімо, я записався в армію волонтером, підписав контракт на 5 років і поїхав на війну в Індокитай. Я там провів 2 роки, і тільки після повернення я прийшов у кіно тобто зі мною все навпаки, Ролі, які мені пропонували, мене не дивували. коли мені довелося грати в 62-му чи 63-му в центуріонах в бояка найманця, мені було смішно. Це був дуже кінематографічний солдат, проте я сам був справжнім солдатом. в кожній моїй ролі є частка моєї особистості. Але щоразу важко визначити, де справжній Делон, де роль, і де виконавець, де актор, і де персонаж. Ти входиш у своїх героїв, наче вдягаєш костюм. Але я ніколи не відчував на собі впливу своїх героїв. Радше навпаки, Моє попереднє життя і моя природа давали мені змогу легше пристосуватися до ролей про які ви говорите авантюристів або просто сильних, жорстких, як ви кажете, людей. в тому числі це означає, що ви, скажімо, добре стріляєте, володієте шпагою ні, тепер уже ні. Раніше я цим займався. Це правда. Я справді добре фехтував. Я також добре стріляв. Це моя давня пристрасть. Я навіть спеціально тренувався. Я також їздив верхи заради зйомок у зоро та чорному тюльпані, але це також частина моєї професії. Але ніколи не було такого, щоб я раптом вирішив, ніби я зоро. але ви також виконували досить несподівані ролі. Людей слабких, людей, що вагаються, ви ніколи не боялися заходити на незнайому територію, грати характери, які йдуть всупереч вашому амплуа. Ні. коли я отримую нову роль, я перш за все сподіваюся зустріти характер. В ролі Казанови, скажімо, мене зацікавило саме те, що це незвичний Казанова, яким його всі уявляють. Це казанова на старість, казанове вигнання, який повертається на батьківщину помирати. У він їде до Венеції, де його ніхто не знає, де він більше не зірка, не міф, не легенда. Він ніхто. Він просто підстаркуватий чоловік, якого ніхто не хоче бачити. Ось що цікаво грати акторові. Грати сіма казанову не цікаво. Але зрештою, в кожного є свій погляд на професію, свій погляд на актора і свій підхід до вибору ролі. Me perdré, ce serait affreux, mon chéri, Florence? Vous êtes une personne людина майже кожен крок якої під контролем? що ви відчуваєте, коли читаєте в газетах про своє особисте життя? для мене це не проблема, тому що це триває вже 40 років, і це частина моєї професії. це одна зі складових фаху. Залишається визнавати або не визнавати це в цілому. все наше життя, результат постійного вибору. Нам залишається тільки погоджуватися з правилами гри. Якщо ти не згоден, треба займатися чимось іншим. Розмовляти з журналістами, приймати вас сьогодні. Це частина моєї кар'єри, це частина фаху, який я об Справ, якими я займаюся, і від якого я в захваті, може все нормально. Чи не трапляються з вами такі моменти, моменти слабкості, коли вам хотілося б стати кимось зовсім невідомим, розчинитися серед людей? неможливо розчинитися серед людей, як тільки ти став публічною постаттю. Якщо ти актор театру або кіно, ти автоматично стаєш публічною постаттю. Втім, так само, як і політик. Ви належите пресі, належите публіці. Ваша анонімність таким чином зникає. Актора в цьому розумінні можна порівняти зі спортсменом. спортсмен, який бере участь у змаганнях. Хоче прийти першим, виграти так само як і актор. Він прагне успіху, а успіх це синонім популярності. Його повинні знати, повинні пізнавати. інакше він не спортсмен. Інакше він не спортсмен, інакше він, спортсмен. Інакше він, спортсмен. Інакше він програв. Це частина цілого своєї рідної пекельної машини. Все ж таки, пекельної. Так, подекуди пекельної, але в цьому житті не буває легких речей, не буває легкої роботи, легкої професії. Інакше це було б надто просто та дуже нудно. Це не проблема. Коли актор виходить на вулицю, його ніхто не впізнає, то це поразка, так чи ні? навряд чи він обрав свою професію заради цього. Коли ви робили перші кроки в кіно, це, мабуть, була епоха геніїв. Досить було б назвати одного Лукіно Вісконті. Але були й інші. Феліні Феліні, Антоніоні, Десіка. Навіть Рене Кліман, вони були гігантами навіть тоді, коли не були геніями? Коли ви спостерігаєте нинішнє кіно, чи Не здається вам, що краєвид дещо бідний? Саме так, може саме з цієї причини, як я вже сказав, я не маю особливого бажання продовжувати Всі ті люди, про яких ми задували, вже пішли. А наступне покоління, яке відповідало б їм за рівнем обдарованості, рівнем розвитку, рівнем духу, досі не з'явилося. Безумовно, є кілька винятків в Америці, в Японії, у Франції, але цілісної картини вже давно немає. Кіно змінилося і мені це справді здається сумним і бідним, як ви кажете. Ось чому в мене не виникає бажання продовжувати. Я ще зберігаю спогади надто важливі надто яскраві, щоб миритися з розочаруванням. Це правда, але треба жити разом із своїм часом. Тепер нова епоха. У в двадцять столітті все зміниться. Ми входимо в еру комунікацій, еру інтернету. Світ стає іншим. і Треба навчитися жити разом зі своїми спогадами. Майбутнє Належить тим, кому в двотисячному році виповниться 20. Аж ніяк не тим, кому за три роки буде 40 чи 50. Вони вже належать минулому. Життя триває і це нормально. Але я читав, що ви саме тепер берете участь у новому проєкті. Готуєтеся до зйомок нового фільму. Вже закінчив. Ось як. Отже, я спізнився. Так, так, ми почали зйомки в травні. Це фільм Патріса Леконта, режисера, який зняв стрічку Смішний. Ми закінчили три дні тому. А подальша робота? Монтаж, запис звуку і таке інше відбудуться в вересні-жовтні, а фільм вийде на початку 98-го року. Ваше враження? Найкраще. Патріс Ліконт, винятковий майстер. Один з останніх, який знімає власне кіно мені таке кіно до і Я досить легко пристосовуюся до нього. Крім того, я там знову зустрів мого приятеля Жана Поля Бельмондо після 27-річної перерви після Борселіна. Тож як це було чудово, просто чудово. адже ми робили нашу кар'єру пліч-о-пліч. 40 років у французькому кіно ми весь час були десь поруч. Take ne mine brez slede. Звернімося трохи до вашого особистого життя. Поль Малярі писав, він писав, таємниця Дон Жуана полягає не в тому, що йому вдавалося зваблювати жінок, а в тому, що він зберігав із ними дружні стосунки. Це тема якої я ніколи не торкаюся. Я не маю звички робити своє приватне життя загальним надбанням. Бо це не частина моєї професії, це частина приватного життя. Як публічна постать, як актор, я теж маю право на приватне життя. Професіональне життя належить суспільству, особисте життя належить виключно мені самому. Я міг би вам відповісти тільки взагалі, без імен, без подробиць, без уточнень, тому що це суперечить моїм принципам. Звісно ж є актори, які почувають себе в таких ситуаціях вільно, Є також політики, є навіть принцеси, які відверто розповідають про своє життя. Зі мною все інакше. Отже, вам вдається зберігати цю межу між особистим життям і професією? Так, я намагаюся. Інакше стаєш іграшкою публіки, а це не для мене. Мені не подобається бути іграшкою. T'as un quart d'heure pour travailler réveiller, un quart d'heure pour faire ta valise et un quart d'heure pour te laver. Mais tu n'as pas dormi Je dormirai là-bas. Et tes affaires Dans le coffre, je suis passé à la maison avant de venir. Tu sais, tu es le premier type qui me sort de lit à 6 heures du matin. Normalement, j'aime bien dormir, tu sais. Je sais Il sait. Ви не могли б ви розказати, яким життям ви живете, коли не знімаєтеся? Моє повсякденне життя, коли я не знімаюся. Я досі знімаюся, досить часто. В мене багато інших справ. Я бізнесмен заангажований в різних галузях. Отже, і спосіб життя в мене відповідний кілька різних офісів, кілька домівок, сім'я, діти. Все це завдає клопоту. і коли я не знімаюся, в мене навіть більше роботи ніж коли я знімаюся. На зйомках я майже відпочиваю. принаймні, я можу думати про щось інше, А в перервах між зйомками. Я весь час працюю, голова завантажена я не звик до відпусток, я не звик відпочивати, брати три тижні і їхати на екзотичні острови на зразок Таїті. До речі, я досі там не був. отже, я весь час працюю, і моя найбільша радість дуже проста. ви знаєте, що я дуже люблю собак. Я вирощую їх я займаюся цим вже впродовж 30 років. І у мене зараз півтора десятка псів. Я дуже люблю гуляти з собаками та дітьми на природі. Для мене це найкраще в світі. а ваші молоді діти Чекайте, як? Анушка та Ален Фаб'єн. Скільки їм? сім років і три з половиною. Позавчора в них почався учбовий рік. Що вам приносять ваші діти, маленькі діти? це мені дає найбільшу радість та щастя в світі. Це дає точку відліку. Це дає змогу зрозуміти, що все крім дітей, все, що не дозволяє спостерігати, як вони зростають, як вони відкривають світ і своїх батьків, все решта вторинне та не має значення. Все решта кіно, театр відходить на другий план поряд із моїми дітьми та моїм життям, яке я веду по. Ручи з ними кожну хвилину, яку я проводжу далеко від них, я сприймаю як втрачено. Навіть якщо в цю хвилину я маю задоволення розмовляти з вами. ви колись розповідали, що знялися в Зоро заради того, щоб зробити подарунок своєму старшому синові Антоні. Чи не збираєтеся ви щось зробити молодшим дітям? Бачите, коли я знімався в Зоро, я був молодший років на 20. Я справді зробив це, щоб сподобатися синові, тому що я розумію, як це важливо, щоб дитина казала своїм приятелям: я син зоро, мій батько зоро. До речі, майже так само він. Не казав, але кіно це така річ, яка дозволяє робити щось раз і назавжди. Тому що тиждень тому зоро знову йшов по французькому телебаченню, і мій син дивився його. Отже, феномен залишається тим самим для моїх дітей. Я залишаюся зоро. Мій батько зоро. Може, колись я щось придумаю, щоб знятися заради дочки та сина. Якщо не вийде це на трагедія, адже для них я вже зоро. Так, для решти світу, для всіх, хто не носить прізвище Дилон, він теж назавжди залишається зором. Героям, дивлячись на якого, хлопці навчалися бути водночас мужніми та елегантними, а дівчата навчалися закохуватися. Дуже приємно переконуватися, що в юності ти не помилявся, що причиною твого захоплення був не час і не вік. Зірка виявилася справжньою. Відблиск від неї не дуже помітний в нашому повсякденному житті, але я вірю, що він є.